В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Приємністю Маріан. Власне, <laughs> доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми з
Слава Україні!
Героям слава!
героям слава. Дякуємо, пані Наталю. Ми готові до інтерв'ю. Інтерв'ю буде сьогодні йти, мова буде йти про семінар, який відбудеться, як я сказав, п'ятого лютого. Відбудеться семінар про... Тема буде real estate і все, що дотичне до цього. Але перед тим, як ми перейдемо до семінару, хочемо, можливо, познайомити людей, тих, які вас не знають, з вашою грандіозною особистістю, з вашою персоною. Якщо можете розказати про себе декілька слів, як ви взагалі ввійшли в цю стихію real estate, чому почали, почали займатися саме цим, і як виникла ідея створення організації цього семінару?
Дякую. А мене звати Наталя Асаведо. Я працюю mortgage broker ом уже понад двадцять років. А, тут в Чикаго я закінчила ем, U I C, тут в Чикаго, University of Illinois, ем, по finance. І якраз ем, попала на цю роботу дуже випадково. І ем, моя наука, так якби по finance, з'єднала е, всьому е, в цій сфері. Працювати з людьми, допомагати людьми, е, люди і ем, ну, так якби з'єднати американську систему банк з нашими людьми так само.
Скажіть, будь ласка, а як довго ви перебуваєте в Сполучених Штатах? Чи ви з якого міста ви з України? Чи ви були народжені тут?
Я тут народилася.
Ви тут народилися. У вас чудова англійська мова і чудова українська мова.
Так.
<laughs>
Я не знаю, мій чоловік каже, що я відмінки путаю. То може і путаю, але нічого, мене зрозуміють.
Все чудово. Повірте, ми, ми з Мар'яном плутаємо набагато більше і, і нас розуміють поки що, так що все нормально.
Повірте, ви, ви тут, направду, дуже гарно говорите українською мовою. І дякуємо, що ви до нас прийшли. Направду, ми, ми тішимося і, знаєте, завжди приємно спілкуватися з людьми, які говорять про свою роботу, про своє покликання, як про засіб допомоги іншим людям.
Дякую вам, що запросили.
На жаль, ми живемо, знаєте, в такому меркантильному світі. Ми зараз будемо говорити про Захід, який ем, також, я думаю, покликаний допомогти багатьом українцям, які приїжджають, які шукають себе, які не знають, куди подітися і стикаються з різними труднощами. Якщо не секрет, поділіться, будь ласка, чому ви вибрали, власне, real estate для себе як, ну, таким е, життєвим шляхом, такою стежкою? Чому саме, ну, не знаю, не, не адвокатура, не, не travel agency, а саме real estate?
Ну, то, е, я вчилася по, е, в U I C, по finance, ну і мене, та якби, е, я люблю з цифрами працювати, і так само е, система тут в Америці По банках. Я думаю, що я як американка тут народилася, яка вчилася тут, і я маю зрозуміння так само наших людей, що їм треба, як вони живуть, що вони хочуть, просто з'єднати ті дві системи і їм допомогти придбати житло, получити кредит і вживати, та якби, як пояснити, системні правила по банках тут і з'єднати, що наші люди потребують і що вони хочуть, щоб вони отримали, ну, всі хочуть придбати нерухомість.
Угу. Угу.
Так, так.
Так.
Знаєте, можна е, купити хату, але треба мати кредит перше.
Дивіться, ви є mortgage loan officer. А, іншими словами, то є людина, яка допомагає людям отримати mortgage.
Так.
А розшифруйте, будь ласка, свою функцію, тому що, окей, ми з Мар'яном, ми більш-менш розуміємо цей процес, тому що або хтось вже стикався з тим, щоб, щоб купити, придбати собі е, хату, або думав про, думав про, е, про, це, про, це, про це рішення. Але є люди, які тільки, як ви кажете, приїхали, вони ще взагалі, і американська система настільки чужа, настільки, настільки все незрозуміло, в якому моменті при купівлі е, житла потрібно до вас звернутися, до вас прийти.
Так, так, звичайно. Так. Насамперед.
Насамперед?
Бо того, що ви можете піти, вибрати будинок і сказати: "Я хочу цей будинок". А будуть питати, чи ви можете його купити.
Угу.
І
Чи банк може вам допомогти?
та, чи ви можете купити, а, звичайно, якщо нема готівкою або не можете купити за кеш, то вам треба кредит дістати. Тобто, щоб купити цей будинок, вам треба мати е, підтвердження, що ви його, що ви можете дістати кредит.
Pre-approval.
Pre-approval називається.
Окей.
І е, елементарно є, то я завжди люблю зустрічатися з людьми і запитати: "Окей, скільки ви тут в Америці, ким ви працюєте, як ви працюєте?"
Угу.
Ми робимо е, дуже е, так якби інтенсивне інтерв'ю, щоб я знала, який банк їх прийме, по якому ви статусі, чи ви U four U, чи ви маєте зелену картку, Citizen, Work Authorization. Щоб ми просто знайшли правильний match на, е, в американському банку.
Е, враховуючи, що зараз діє програма U four U і великий наплив українців е, є в Сполучених Штатах, чи збільшилась кількість запитів на придбання житла?
Кожен день. Так, кожен день.
Чесно, серйозно? Вау. Тобто <laughs> можна зробити висновки, що люди сюди приїжджають з грошима, приїжджають з готівкою. <laughs>
Ну, то це ми не знаємо, <laughs> але, звичайно, що є.
Діма не відкриває всіх карт.
<laughs> Є, звичайно, є перший внесок якийсь, і мінімальний е, перший внесок для перших покупців є три відсотки. Тобто це не є так багато.
Ну так.
Е, знаєте, є люди, що дзвонять, що казали, що вони продали, е, все лишили, продали на Україні їхні квартири, будинки. Тобто так, вони приїжджають зі всім, що вони мають, і хочуть тут придбати.
Скажіть, а що ви робили в той момент, коли до вас прийшла ідея провести цей семінар?
В мене давно вже була така ідея, якщо чесно, але я думаю, що це час найвищий, того, що наші люди поприїжджали і хочуть інформації. І, знаєте, може бути ем, людина, яка вчора приїхала, а сьогодні я зустріла в шоколад е, будівельник, хто мене питав: "Наталка, як я можу купити десятий будинок? Який процент?" Тобто цей семінар я хотіла з'єднати всіх, е, і е, наші новоприбулі, і наші інвестори, наші клієнти, і просто дати ем, можливість, щоб називається як так one-stop shop, щоб було всі, insurer, буде зі самопоміч, бухгалтер, адвокат, що буде говорити про ем, договір, що про заповітів навіть, буде імміграційний адвокат, а, insurance ний агент по е, здоров'я. Так що буде на всі ваші запитання ви можете прийти і всі від...
Full, full package.
Exactly.
Добре, це відбудеться на першу P M, на першу P M п'ятого лютого. Де саме це буде відбуватися?
В українському осередку.
Український осередок, добре. Який формат, який формат буде цієї зустрічі? Це тобто буде одна головна сцена, де один за одним будуть виходити різні представники цієї галузі, чи це буде якось паралельно відбуватися?
Хочу, щоб це було більш е, такий laid back. Е, звичайно, що, ну, буде обід, тобто буде столи, де люди можуть прийти, а, пообідати, і м, буде так само всі, що виступають, будуть мати свій стіл. А спочатку ми всі будемо виступати. Наприклад, я прийду, я скажу, але я хочу, щоб це було інтерактивно. Так само, як з вами, знаєте, я щось говорю, хтось піднімає е, руку і, і, і питає. Я не хочу, щоб це було так, якби, е, ну, так, або вчитель прийшов, поговорив, і потім всі сидять і питають.
Монолог.
А я хочу це запитати. Я хочу, щоб люди якусь користь мали з того. Так що,
Мар'ян, мусимо піти з тобою і провести цю інтерактивність, запитати, бо ми любимо, ми любимо перебивати.
так, звичайно, звичайно.
Я бачу, що ми просто реально зобов'язані просто відвідати, тому що величезний ажіотаж. Е, направду, дуже дякуємо найперше за те, що ви наважилися це зробити, і дякуємо вашій команді, е, тим людям, які також погодилися це під, е, підтримати.
Які ваші очікування і який головний меседж? Начебто це зрозуміло, що ви хочете донести багато інформації, але якщо так структуризувати і по поінтах розставити, які, ну, можливо, три-чотири поінти найважливіші, які ви хочете цим івентом донести до нашої новоприбулої і такої вже стало, стало, стало прибулої діаспори.
Староприбулої.
Насамперед я хочу з'єднати. Я хочу меседж, щоб єдність було в нашій громаді, в нашій діаспорі, по наших бізнесах, щоб люди знали, що в будь-якому випадку вони можуть до нас звернутися. Це перше. А друге, я хочу, щоб, знаєте, коли люди до мене приходять, я хочу, щоб вони все знали від А до Я, бо вони будуть платити цей mortgage, не я. Тобто, щоб вони були поінформовані, щоб вони знали. І так само є стільки питань і стільки сервісів, наприклад, Самопоміч робить тепер позики для траків, для машини. Ніхто про це не знає. Бухгалтер Таня Мороз, вона відкрила відділ, який допомагає U four U виповнити документи на Social Security. А що робиться на Флориді? Там дуже сильно багато українців переїжджали на Флориді. Що там робиться? А,
Скільки приблизно людей мало би прийти за вашими очікуваннями і скільки було б класно, щоб ви прийшли?
я не знаю. I mean, осередок цей, <laughs> не ти, осередок не вмішується.
Ну, тисячу, дві. Добре, три.
триста максимум.
Дивіться, м, о, на- хочу вам сказати, що, м, не пам'ятаю, місяць приблизно часу тому назад, а, пі- біля церкви, під церквою на Камберленд ми мали такий невеличкий семінар дуже спонтанно по працевлаштуванню. Тобто були компанії американські, які готові були взяти до себе працівників, о, е, виключно українців, щоб їм допомогти. Деякі компанії навіть були згідні зробити робочі візи. А буквально за тиждень часу ми зібрали були до п'ятсот людей по різних підрахунках, не було жодного сидячого місця, а всі стояли і навіть не було де пройти. Тому я думаю, що цей семінар, як на мою думку, це дуже блага місія, блага ціль, надзвичайно потрібна. Тому що, як ви кажете, попит на житло зараз зростає, особливо з тими, хто приїхав. І людей буде багато навіть. Ми постараємось особисто з Мар'яном, обіцяю, що прийти, от, і приведемо своїх друзів, і знайомих, і всіх наших радіослухачів закликаємо, тому що ніколи не знаєш, коли тобі ця інформація буде корисною, стане в нагоді.
Обов'язково.
Можливо, ви зараз не плануєте купувати житло не сьогодні, не завтра, але життя таке, воно мінливе, що через тиждень, через два може статися так, що вам воно буде необхідне. Тому, власне, чудово мати цей багаж інформації з собою і в потрібний момент ним скористатися. Врахов... Особливо, особливо хочу відмітити те, що на цьому семінарі буде повний пакет, будуть всі ті, хто задіяний при купівлі житла, і це є дуже цінним і важливо. Власне, Е, Бонус, бонус, ви сказали, що буде імміграційний адвокат і Health Insurance Agent. А це є дійсно враховує тих, хто приїхали, тому що і, і один, і інший їм потрібен, і багато всіх, багато тих спікерів, яких ви вже назвали. Як довго це буде все тривати? Чи це розраховувати людям на другу половину дня аж до пізнього вечора, чи це затягнеться на декілька годин?
Ну, звичайно, що люди так само не хочуть довго сидіти, це є неділя, але ми надіємося, що ем, ну, ми почнемо, напевно, десь пів перша, е, sorry, пів друга, а поки е, не буде обід, може, люди мають, будуть мати можливість е, ходити по всіх столах, познайомитися зі всіма вендорами. І тоді я думаю, що е, наша та якби презентація, напевно, десь може годину. І після того люди будуть знову мати можливість зі всіма говорити, задати питання. Знаєте, я думаю, що ем, ці бонуси, так якби імміграційний адвокат, ем, агент по здоров'я, insurance, бухгалтер, insurance ний агент, так само буде банкір Леся Шрейдер по бізнесу, як відкрити бізнесові лінії, знаєте, просто може ви не хочете хату купити, але хочете відкрити ваш бізнес і отримати кредит на ваш бізнес, щоб воно, знаєте, зросло. Так само можете хочете говорити з адвокатом про як знижити податки на землю, як купити другу, третю хату, так що.
У мене також питання, дякуємо дуже, е, стосовно, е, хто creator цього всього. Чи ви е, самі придумали цю ідею? Чи якось разом сіли, ага, нам цього бракує, давайте ми це зробимо, якщо не секрет.
Ну так, то це була довга моя мрія з'єднати всі наші бізнеса, всі наші партнери, і всі підтримували, і всі були дуже задоволені, щоб з'єднати і це, ну, людям принести такого семінару.
Чи ви, чи ви бачите це так як тільки одноразову акцію, чи ж таку регулярнішу, не знаю, мітапи, зустрічі для того, щоб розвиватися і допомагати одне одному?
Так, я би хотіла це кожен рік робити, і, звичайно, що ми би хотіли послухати людей, що вони хочуть, що б вони наступний раз би хотіли бачити, що би вони би хотіли почути, бо, звичайно, ми не можемо цілий день, ніхто не хоче сидіти в неділю, знаєте, до вечора, але може е, говорити про зимовий market, оце якраз ми готуємо на весняний market. Тобто це, знаєте, ми хочемо чути від людей, що вони хочуть.
Пані Наталя, ви навіть не уявляєте, яку вдячність я відчуваю всередині до вас за те, що ви організовуєте цей івент. І вже я собі в календарі записав, що п'ятого січ... п'ятого лютого о першій годині я мушу бути там, мушу бути в осередку, мушу послухати, тому що надзвичайно, надзвичайно хороша ідея, хороша ціль.
Мусите, так.
Люди отримують стільки користі з цього всього. Я був на таких івентах схожих, скажу чесно, але які організовували американці. Все ж таки, я до сих пір це пам'ятаю і деякі знання використовую Це не було по real estate, це було по stock market, по трейдинг, по інших трішки галузях, але скажу, що це було якісно. Я думаю, що ми можемо зробити не менш якісно і особливо можемо врахувати всі запити, всі нюанси нашої української діаспори в Чикаго. Тому ще раз і ще раз закликаємо, можливо, не знаю, Мар'ян ще має запитання, а якщо ні, то ви хочете щось сказати те, що, про що ми вас не запитали.
Я просто закликаю всіх, бо я думаю, що це буде корисно для всіх, і новоприбулі, і наші клієнти, і інвестори, і просто прийти, послухати інформацію, яку, напевно, не, да, не дається кожен день, але я думаю, що це буде корисно, і навіть як просто поспілкувати в такий тяжкий час для нашої громади.
І знаєте, за такий тяжкий час ще хочу вам подякувати за вашу позицію, за вашу волонтерську діяльність. Не знаю, хто чи всі наші радіослухачі повідомлені, але ви надзвичайно активний волонтер. І багато різних заходів, навіть які ви не організовуєте, ви підтримуєте різні ініціативи. І, власне, одним з таких проєктів був е, проєкт нашої команди Кирило-Мефодіївська спільнота, можливо, пам'ятаєте. Ви нас, нам допомагали, нас підтримували, і це надзвичайно приємно. Ми то пам'ятаємо, ми то цінимо. І ті хлопці, які зараз воюють, відстоюють нашу незалежність, нашу, нашу державу, вони також вам дуже вдячні, тому просто хотів це озвучити, щоб люди знали, тому що, знаєте, талановитих спеціалістів можна знайти, це не проблема. Але дійсно хороших, щирих людей з великим серцем, які живуть і яких душа, в принципі, така схильна до України, до всього українського, є дуже мало. А їх потрібно шукати, їх потрібно триматися, і з такими людьми можна йти по своєму життєвому шляху. Ви є тою людиною, ми вам вдячні і сподіваємося, що саме такі люди прийдуть до нас на до вас на семінар, вже кажу до нас, тому що <laughs> відчуваю цю, цю приналежність п'ятого, п'ятого лютого на першу пі ем в культурному осередку міста Чикаго.
Так. Дякую. Я вам скажу, що мій дід приїхав сюди в сорок дев'ятому році по такому самому е, шляху, та як наші люди тепер втікають. І це е, і він мусив втікати в Німеччину і побув в таборі е, пару років, поки він сюди не приїхав. Так що це для мене, якби він, напевно, е, був ще живий, то я не знаю, чи він би навіть це міг, е, знаєте, пережити. Бо це повторяється, і моє серце дуже так якби до того, бо я то перший, ну, пережила з ним так само. Так що
Я думаю, що я навіть не то, що думаю, а впевнений, що він вами безмежно пишається. І ми пишаємося за вашу ініціативність і за те, що ви робите.
дякую вам, дякую, що запросили.
Е, я думаю, тільки підсумую те, що з нами була пані Наталя Асаведо, яка е, люб'язно прийшла до нас в студію. Тільки єдине прохання, приходьте до нас частіше, тому що для нас це також важливо. Дорогі друзі, ми на цьому будемо е, рухатися далі.
Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.